Привіт, мої друзі! Привіт, привіт, привіт! Вітання ще в одному чудовому червневому дні в Чернівцях. Я навмисно записую без мікрофона, щоб було чутно, як співають пташки. Як вони скрізь співають, яка краса, літо, літочко, яке вже наступило, і яке тішить нас своїми барвами, своїми квітами, своїми емоціями. У мене в голові ще вир подій, які були вчора, саме на день народження Івана Миколайчука, Іванів день. Яке свято зробила для усіх гостей міста е, територіальна громада Брусниці. Чортория, місце душі Івана Миколайчука. Там дійсно літала його душа. Ми всі разом з шляхетним товариством танцювали, співали, частувалися, гомоніли і були в обіймах з цією чудовою землею. Сьогодні новий день. Миколайчук Open продовжується. І сьогодні день був присвячений короткому метру. Я дуже хотіла потрапити, але є свої обставини, є ресурсність, є таймінг. І думками ти полетів скрізь, але як доросла дівчинка я чітко, відповідально можу про це сказати. Я поспішаю зараз в вир подій своїм центром-центром, через пару хвилин Кобилянська. Яскраві емоції, відповідно, червона помада на вустах, яскраве вбрання. Літо, літочко, Чернівці, Чернівці. Спів пташок, лагідно, затишно, чудово, по-чернівецьки. А вчора було по-буковинськи. Це треба було бачити очі Богдана Бенюка, а він неймовірно харизматичний, дуже емпатичний, як вони всі кияни, як вони кайфували від е, зустрічі на буковинській землі. Оля Сумська, муза фестивалю. Ну, всі в такому були захваті, що годі казати. Запах свіжоскошеної трави, рідні обличчя, невимушені розмови, щирі посмішки. Я особисто ці речі дуже відчуваю. І я чітко диференціюю, як людина <laughs> досить публічна, з величезною кількістю людей на бекстейджі, правдивість і ні, справжність і ерзац. Я про це часто розмірковую в підсвідомості і дякую долі за той величезний досвід комунікації, аналіз і розуміння. Ну, врешті-решт, це щитується просто на клітинному рівні, на рівні вібрації. І як класно, коли довкола так багато дійсно справжніх, класних людей. І люди такого штибу, вони не потребують е, зайвих компліментів чи якогось визнання, чи пафосності. Як я часто кажу, Мерседес рекламувати не потрібно. Це люди дуже-дуже-дуже прості в комунікації. Ось так розповідали е, друзі Кияни Івана Миколайчука і його е, мешканці е, села Чортория, наскільки він був простий, він і Марічка. Скільки вчора було цікавого розмови. Микола Миколаївич Крівляк, який так багато чого робить для нашої країни, залюблений в наше. Поруч Анатолій Житарюк, художник, який професіонал своєї справи, який своїми чуттєвими мазками фарби е, вміє е, образно створити красу жіночої душі і тіла. Наталочка Мороз, директор музею Івасюка з чоловіком, Лариса Курущак. Можна перечисляти, перелічити, перелічувати довго. Справжні, чудові, щирі люди, які поруч, яким ти радий на кожній зустрічі, і які про справжність. Прем'єра фільму, присвячена Миколі Лисенко, про який розповідав, розповідала Ольга Сумська на презентації в її книгарні, який пролежав так багато років. Ольга стала музою кінофестивалю цього року. Зустріч, яку, в якій ми були в нашому літньому театрі, Зелений театр у Фольксгартені, де виступали Богдан Бенюк і усі, усі, усі відомі в світі культури, кінематографії особистості. Олесь Санін, режисер фільму «Довбуш». І потім вечірні обійми з Чернівцями. Це настільки щемно, це настільки фантастично. І вечір, коли вже пролунала комендантська година, закінчився під аромати троянд на театральній площі. І потім з ліхтариком, центром-центром, ти крокуєш додому. Зупинився біля Вірменської церкви, подивився на місяць, подивився на трояндочки, які стоять, які розташовані перед Вірменською церквою. Ці всі будинки, які ти знаєш з дитинства, і наповнений і щасливий. Прийшов додому, а прокинувся з посмішкою, з післясмаком неймовірного дня. Ну що, полетіли у вир життя нового дня. Трохи Кобилянської, трохи Чернівців. Валя, життя продовжується жити далі на своїй Богом даній землі. Полетіли? Неймовірне сонечко На розі вулиці Канцлера Раймунда Фрідріха, Української, Саксаганського. І будинки, які силуетні. Сьогодні будемо рухатися вулицею Українською. Будинок тисяча вісімсот шістдесят шостого року з геральдичними знаками і монограмами. А ось подивіться на ці дроти. Такого немає ніде, це правда. Це тільки чернівецький вайб. І в Румунії я ще таке бачила. Рухаємось вулицею Українською. Ми з вами рухаємось вулицею Українською. Це частина Нижньої Геренгаси. Туди, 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 до Вірменської церкви. Потім по вулиці Вірменській, на Кобилянську, через Кафедральний собор і на е, Соборну площу, тому що саме там у мене продовження дня. Подивіться, яка краса. Ніби історизм, а ніби фрагмент бароко. Клас. Ось така незрозуміла будівля, яка мене дивувала, дивувала, це новоділ абсолютний, просто без вікон, з якимись бійницями замість вікон. Ось таке от недорозуміння. Недорозуміння. А ми рухаємось далі. Ви знаєте, таким словом, ну от просто воно влучно саме в російській мові, недорозуміння, дуже часто можна назвати деяких людей. Ну, буває таке, а оце будинок недорозуміння. Ну що, а тепер подивимось на вишуканість, незважаючи на те, що він не ідеально відреставрований. Дивимось. Будинок по вулиці Українській, тридцять сім, який я просто обожнюю, в якому меморіальна дошка Волков Роман. Це мої друзі, краса, монограма. І в цьому будинку мешкав художник Микола Івасюк. Краса. Проходимо пологовий будинок в колишньому, тепер пункт переливання крові. Будинки в стилі ар-деко, е, псевдоісторизму. І туди до трояндочок. Зачарування черневих Чернівців, еге ж? І ось ми на розі Вірменської і Української. Відкрилося близенько. Це приємна новина. Поруч нова пошта, якій я дуже-дуже-дуже дякую. І Вірменський собор, і, звичайно, троянди. Творіння Йозефа Главки, Вірменська церква. В цей час тут хочеться знаходитись безкінечно. Подивіться на цю алею троянд. Зараз контрове освітлення і сонечко не сприяє зйомці. Але цю красу навіть при такому неправильному освітленні ми не можемо не відчути. Вірменський собор, сонечко, троянди, вулиця Ломоносова, Український дім і наші любі Чернівці.
Анонси концертів в Вірменській церкві. Павло Чоботов, Олена Чоботова двадцять першого червня, концерт органної музики. І ось так ми з вами дійшли до кінця цієї маленької подорожі ще одного червневого дня у любих Чернівцях. З любов'ю, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!